Щодо серіалу, тепер вже вони, бачите, намагаються сказати, що та ми все робимо як в книзі, ну все, ну трошечки змінили. От, наприклад, буде сцена, де Цирі, там вона на початку, коли вона доєдналась до цієї банди щурів, на неї намагалися здійснити наругу двоє з цих щурів, і одній це навіть вдалося, і після цього вони навіть почали з Цирі зустрічатися, мати якісь стосунки. І бачите, шоуранерка каже, та ми не будемо цього приховувати. Ну не будемо, ми все покажемо, як є, але трошечки змінимо. Трошечки змінимо, щоб була така, знаєте, як то називають, dubious consent, так, тобто така от неповна, невпевнена згода з сторони Цирі, тому що в книзі, наскільки я пам'ятаю, після того, як хлопець намагався здійснити наругу над Цирі, підійшла дівчина Містлі, вона прогнала його, сказала, та все добре, все добре, давай я тебе приголублю, і завершує, так скажемо, справу хлопця, від якої вона начебто врятувала Цирі. Тобто ніякої згоди, наскільки я пам'ятаю, вона не просила, а тепер вони вирішили зм'ягчити це, і що вона питає тепер, чи може вона лишитися, бо жінка ж не могла не запитати згоди. Не буває ж такого, щоб жінки здійснювали наругу. Да. Я не знаю, чому вони вважають, що від цього стане якось легше, що наче, щоб якісь твіттерські воїни могли сказати, ой, ну вона ж запитала, вона просто не могла зрозуміти, бо вона от таке не було дуже важке життя, і тому вона не могла прочитати якби думки дитини. Я нагадую, що Цирі в книзі вообще вона ще підліток, причому такий юний підліток. Це в серіалі вона вже доросла. І все одно від цього не легше, знаєте.